Доброго дня! Сьогодні ми представляємо вам наш новий виріб DDSR V3, який дозволяє виявляти квадрокоптери, БПЛА, активні РЕБ-системи та пульти керування. Перевагою пристрою є швидкість сканування 6 секунд, зрозумілий графічний інтерфейс, антена направленої дії, вбудоване джерело живлення до 16 годин, ефективна відстань і висота детекції. Може працювати незалежно від погодних умов. Дрон-детектор має можливість ефективної роботи у парі з системою РЕБ, що значно підвищує рівень захисту від БПЛА. Має графічну, світлову, вібраційну, звукову сигналізацію, за потреби можна підключити навушники або акустичну систему. Цей пристрій є кращою версією свого попередника, став більш ефективним та функціональним. Ось він, DDSR V3. Давайте розглянемо особливості нової версії. Перше. Можливість підключення до системи РЕБ через релейний вихід. Друге. Фільтр Wi-Fi, призначений для відсіювання сигналів, які не пов'язані з активністю дронів на частоті 2,4 ГГц. Третє. Рівень тривог дозволяє встановити поріг потужності спрацювання тривоги окремо для кожного діапазону частот у межах 10-90% з кроком 10% або вимкнути її. Четверте. Відображення потужності сигналу у відсотках. П'яте. Також добавлена підтримка частоти 1,2 ГГц, яка значно розширює спектр виявлення БПЛА. А зараз ми поговоримо про частоти та функціонал. Наш детектор підтримує широкий спектр частот, що робить його надзвичайно ефективним. 5,8 ГГц – виявлення FPV-дронів з аналоговим відеосигналом. Діапазон частот 4900-6000 МГц, 2,4 ГГц – відмінна чутливість до сигналів цивільних і розвідувальних дронів по типу серії Mavic, Autel. 0,9 ГГц – виявлення професійних і військових дронів, таких як Ланцет, Зала та Орлан. Нова частота 1,2 ГГц – розширення можливостей для виявлення БПЛА з передавачами середнього діапазону, що використовуються як у цивільних, так і в спеціалізованих дронах. Відстань виявлення всіх діапазонів 1500 метрів. Усі сигнали, які не входять у заявлені діапазони, скануватись не будуть. А зараз ми поговоримо про налаштування пристрою. Як підготувати детектор до роботи? Розкладаємо штатив, встановлюємо на нього пристрій, налаштовуємо напрямок пристрою в сторону очікуваного прильоту. За допомогою ручки регулювання кута виставте відповідний кут, оптимальний 45 градусів. Давайте детально розглянемо налаштування пристрою. Щоб війти в меню, потрібно затиснути обидві кнопки навігації одночасно.
Після цього відкриється інтерфейс налаштувань. У меню ви можете вмикати, вимикати звук, вібрацію, світодіод, регулювати яскравість екрану, змінювати рівень тривоги частот і за потреби вимкнути сигналізацію вибраного діапазону. Також можна вмикати і вимикати режим Wi-Fi та режим REB. Щоб зберегти налаштування, натискаємо «Зберегти» та «Вийти». Пристрій готовий до роботи. А зараз давайте протестуємо наш детектор. Зараз ми запустили FPV на частоті 1.2 ГГц та Mavic 3 на частоті 2.4 ГГц на відстані 1,5 км. Таким чином ми демонструємо роботу приладу. Детектор швидко виявив дрони та сповістив про них, тому у вас є час для прийняття рішень щодо захисту. DDSR V3 – це новітній та ефективний рівень у боротьбі з ворожими БПЛА. Кожен день ми стикаємося з новими викликами, але є технології, які змінюють хід боротьби. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк. Якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарі, ми обов'язково на них відповімо. І підпишіться на наш YouTube канал. Всім до побачення!